Привіт, кіномани! Ви на каналі Kinotop. І сьогодні в нас особлива добірка. Ми зібрали дванадцять найсильніших історичних фільмів, які не просто розважають, а ще й занурюють у минуле, дають відчути дух епохи і показують людей, що творили історію. Отже, сідайте зручніше. Ми вирушаємо в подорож крізь століття. Та, як завжди, натискай палець вверх, підписуйся, якщо чекаєш нових топів, і не забудь дзвіночок, щоб бути першим, хто побачить наступне відео. Напиши також в коментарях, який історичний фільм ти б додав до списку. Ну що, настав момент поринути в історію. Мечник. Після падіння короля Кванхегуна колишній майстер меча Тхе Юль живе в ізоляції в горах разом із донькою Тхе Ок. Через старі поранення він поступово втрачає зір. Та коли його дочку викрадають работоргівці, він змушений знову взятися за меч, аби врятувати її. Це подорож не лише боротьби, але й спокути, де любов до дитини сильніша за страх смерті. На його шляху корумповані чиновники, зрадники, найманці та головний ворог – Гурутай, який втілює жорстокість і безкарність імперії. Тхе Юль повинен подолати не лише фізичних ворогів, а й власну слабкість. Фільм виділяється майстерно поставленими поєдинками, проникливою акторською грою та глибокою темою батьківської самопожертви. Макбет. Після жорстокої битви шотландський полководець Макбет здобуває перемогу й отримує пророче послання від трьох відьом. Йому судилося стати королем. Підбурюваний амбітною та безжальною леді Макбет, він убиває короля Дункана і захоплює трон. Проте влада не приносить Макбету спокою. Страх втратити корону, постійна підозріливість зради та ще більше кровопролиття змушують його повністю зануритися в морок. Він поступово втрачає розум, а його королівство руйнується разом із ним. Це фільм для поціновувачів візуального мистецтва та класичних трагедій. Він глибоко психологічний, емоційно насичений та символічний. Фаворитка. Події розгортаються на початку вісімнадцятого століття, коли Англія веде війну з Францією. На чолі держави формально стоїть королева Анна Стюарт, однак вона слабка, хвороблива та нестабільна, як фізично, так і психологічно. Реальну владу в руках тримає її давня подруга, леді Сара Черчилль, яка приймає ключові політичні рішення та керує країною в тіні трону. Усе змінюється з прибуттям до двору Ебігейл Гіл, збіднілої дворянки, яка шукає собі роботу та прихисток.
Спершу вона просто служниця, але швидко виявляє хитрість, чарівність і холодний розрахунок. Розуміючи слабкості королеви, Ебігейл починає набирати впливу і крок за кроком витісняє леді Сару з її позиції як у палаці, так і в серці королеви. Це історія, де немає однозначно добрих чи поганих, лише блискуче виписані персонажі, які керуються власними мотивами і страхами. Варяг. Історія фільму розповідає про жорстокий та безжальний світ вікінгів на початку десятого століття. Молодий принц Амлет росте у славетній скандинавській династії, але його життя перевертається після того, як зрадливий родич жорстоко вбиває його батька, короля. Амлет клянеться помститися і відновити честь своєї родини. Фільм занурює глядача у світ кривавих битв, містичних вірувань і давніх богів півночі. Це історія про сімейну вірність, долю, жорстокість і боротьбу за справедливість у суворих умовах північної природи. Атмосферна та насичена деталями картина вражає своєю правдивістю, візуальним стилем і глибиною емоцій. Король – історична драма про юного принца Хела, який після смерті свого жорстокого батька стає королем Англії Генріхом П'ятим. Ще вчора безвідповідальний бунтар, а сьогодні правитель могутньої держави. Він змушений швидко подорослішати. Генріх стикається з палацовими інтригами, тінню минулого та війною з Францією. Попри скепсис і зраду при дворі, він виявляє мужність і стійкість, щоб стати гідним монархом. Кульмінацією стає легендарна битва при Азенкурі, де доля країни залежить від його рішень. Це атмосферна, глибока та візуально вражаюча історична драма, яка показує, що справжня сила лідера полягає не в мечі, а в мудрості, стриманості та здатності приймати важкі рішення. Єлизавета. Золотий вік. Фільм розповідає про складний та небезпечний період правління королеви Єлизавети Першої в Англії кінця шістнадцятого століття. У фільмі поєднуються політичні інтриги, зради та великі геополітичні виклики, коли країна стоїть на межі війни з Іспанією. Головна героїня, королева Єлизавета, змушена балансувати між особистими почуттями та державною відповідальністю. Її стосунки з авантюристом та піратом сером Волтером Релі відкривають нові горизонти, але водночас створюють внутрішні конфлікти. Водночас королева бореться з загрозою зі сторони королеви Шотландії Марії Стюарт та іспанського короля Філіпа Другого. Фільм вражає яскравою візуальною стилістикою, розкішними костюмами та глибокою акторською грою.
Капітан Алатрісте – історичний пригодницький фільм, дія якого розгортається в Іспанії сімнадцятого століття, в епоху Золотої доби. Головний герой Дієго Алатрісте – відважний і досвідчений іспанський капітан, найманець і воїн, який служить у армії Іспанської імперії. Алатрісте – чоловік честі і принципів, який бореться не лише на полі бою, а й у складних політичних і соціальних інтригах того часу. Він переживає втрати, зради і складні моральні вибори, намагаючись зберегти гідність і вірність своїм ідеалам у світі, де панує жорстокість та корупція. Фільм показує не лише військові подвиги, а й внутрішні конфлікти героя, його дружбу, любов та віру. Це історія про боротьбу за честь у небезпечному мінливому світі. Захар Беркут – історичний бойовик, знятий за мотивами повісті Івана Франка. У тисяча двісті сорок першому році на українські землі насувається орда монгольського хана Бурунди. Місцеві жителі, очолювані мудрим старійшиною Захаром Беркутом, об'єднуються, щоб зупинити загарбників. Разом із синами Максимом та Іваном він мобілізує громаду на опір. Вони не мають великої армії, але використовують хитрість, знання місцевості і силу єдності, щоб дати гідну відсіч ворогу. Це амбітна спроба екранізувати класичний український твір у форматі голлівудського історичного бойовика. Загалом фільм вартий перегляду заради української історії, патріотичної теми і кінематографічного досвіду. Остання дуель – історична драма, заснована на реальних подіях чотирнадцятого століття. Це історія про останній офіційний судовий поєдинок у Франції, де лицар Жан де Каруж звинувачує свого колишнього друга Жака Легрі у зґвалтуванні своєї дружини Маргарет. Судді дозволяють вирішити суперечку через смертельний двобій, останню надію довести правду. Фільм показує цю історію з трьох різних точок зору, порушуючи теми честі, правди і ролі жінки в жорстокому середньовічному світі. Це сильна, глибока драма з блискучою акторською грою та видовищними батальними сценами. Міхаель Кольхаас. У центрі сюжету чесний і заможний торговець кіньми Міхаель Кольхаас, який живе мирним життям у французьких горах. Коли місцевий барон несправедливо відбирає у нього двох коней і принижує його гідність, Кольхаас намагається знайти правду через закон, проте зіштовхується з корумпованою системою, яка захищає сильних.
Не добившись справедливості, герой підіймає селянське повстання, стає лідером руху проти феодального гніту і сам перетворюється на символ боротьби за правду. Це глибока і атмосферна історична драма, яка показує, як боротьба за справедливість може перетворити людину на бунтівника, навіть ціною власної душі. Міхаель Кольхаас – герой, який починає як жертва, а закінчує як символ спротиву системі, що гнила зсередини. Агора. Фільм розповідає про Гіпатію, мудру і сильну жінку, яка навчає у знаменитій Олександрійській бібліотеці. Вона намагається захищати науку та філософію в той час, коли християнство набирає сили, а релігійні конфлікти між християнами, язичниками та євреями загрожують знищити культурну спадщину античності. На фоні драматичних подій розгортається також історія особистої відданості її учня Ореста, який потрапляє в політичні інтриги, та раба Давуса, який мусить обирати між любов'ю до Гіпатії та новою вірою. Це не просто історичний фільм, а глибока й емоційна розповідь про боротьбу знань проти фанатизму, про силу думки й трагедію цивілізації, що знищує власну мудрість. Ще одна з роду Болейн. У центрі сюжету дві сестри Мері та Енн Болейн, які потрапляють у вир політичних інтриг при дворі англійського короля Генріха восьмого. Спочатку саме Мері стає коханкою короля, але згодом його увагу привертає амбітна Енн. Вона не погоджується на менше, ніж трон Англії, і починає гру, яка змінює хід історії. Заради Енн король розриває шлюб із Катериною Арагонською, відмовляється від влади папи Римського і створює англіканську церкву. Та коли Енн не може народити спадкоємця, її чекає падіння. Це історія про кохання, владу, зраду і трагічну долю жінок, які опинилися в епіцентрі боротьби за імперію. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд, і якщо випуск вам сподобався, прошу підтримати вподобайкою, написати щось цікаве в коментарі та обов'язково підпишіться на канал. Усього найкращого! До зустрічі в наступному випуску.